Доброго дня, діти! Пропоную пограти у гру «Що це і де знаходиться» та заразом пригадати наше рідне місто Херсон.
Ось цей знак.
Можна побачити при в'їзді у наше місто. А це городська ратуша, вона знаходиться у середмісті по вулиці Богородицька. А ось це, що це і де знаходиться? Так, це знаходиться у Потьомкінському сквері. А ось цей корабель. Так, це набережна. Добре. А ось це? Це парк Слави. Ви молодці. А це знайоме місце? Так, це парк Дімітрова. А де знаходиться віковий дуб у Херсоні? У парку Шевченка. Добре. А це знайоме нам місце? Так, це гідропарк. А це? Це наш садочок. Ви молодці.